Побачив вивіску «Україна», перший прапор першого нашого військового, тому там одразу якось як нарешті вдома.
Відлягло.
Росіяни е, до сих пір не можуть <laughs> зрозуміти, як нам вдалося вивести от конкретно е, цього хлопця. От вони не розуміють. Тобто він був під контролем спецслужб російських. Е, він повинен був з'являтись на допит, проти нього відкрите кримінальне провадження. Він був затриманий, він провів фізично в СІЗО, де піддавався тортурам. Ну, тобто це максимально е, об'єкт для спостереження. І потім в один момент раз, а його вже немає, і він вже фізично на території України. Тому як ми це робимо, можна буде написати книжку. <laughs>
А мені вони самі не хотіли його робити через мої заслуги. Але зробили. Робився він майже півроку. Менше буде уваги з боку поліції, вони будуть думати, що все, я вже успокоївся. Я місяць готував легенду про виїзд. Тобто я приготував легенду, що я приїжджаю до Ростову навчатись, паралельно працювати. Я знайшов там і влаштувався там на роботу, тобто ну, дистанційно. Знайшов там квартиру, домовився на перегляд, знайшов контакти коледжу, навіть щось прозванював туди, знайшов, познайомився з декількома просто якимись підлітками, щоб в мене там вже навіть якісь соціальні зв'язки з'явилися. Мені допомагали з квитками, тобто, ну, взагалі з усім координували мене повністю. До фільтрації, ну, було стрьомно, просто до ужасу, чесно кажучи, це от момент, якого я боявся всі ці три роки, тому що шаг вліво, шаг вправо і все, і кранти.